Якщо ви думали, що мантії-невидимки існують лише у світі Гаррі Поттера, ви помилялися. Українські воїни давно користуються такими речами, щоправда, в реальному житті називаються вони інакше – кікімори. Саме завдяки їм наші бійці можуть буквально розчинятися на місцевості.
Коли хлопці надягають їх, то їх не видно ні з дрона, ні з літака, ні з вертольота, нічого. Ну, їх навіть якщо вони заховаються за деревом, то їх і снайпер <clears throat> не зможе побачити.
На жаль, а може й на щастя, ми з вами живемо не у магічному світі. Для виготовлення маскувальних костюмів потрібні певні вміння та навички. Для того, аби закрити запити бійців на кікімори, новомосковські освітяни відвідали спеціальні курси, де навчилися виготовляти маскувальні костюми. Нині робота кипить.
Зібралися своєю робочою групою і поїхали у Дніпро, там навчилися, як їх робити. Нам все досконально розказали, показали, нам розказали саму техніку плетіння різних костюмів, їх є три види, і кольори. Тобто на кожну пору року є свої кольори, їх там, де ці люди, де ми вчились, там підбирав ці кольори саме художник. Повернувшись у місто, серед освітян був теж проведений майстер-клас, де були запрошені всі охочі. Дівчата навчилися, і з того моменту ми їх робимо і самі тепер можемо кому завгодно дати майстер-клас. Якщо комусь потрібно, то звертайтесь, будь ласка.
Плетіння кікімор – справжнє мистецтво, і потрібний результат досягається лише при наявності правильних матеріалів та кваліфікованої роботи. Що це означає? Скажімо так, коли ворожий дрон летить над військовою технікою чи бійцями, що вкриті неправильною сіткою, то він бачить сітку. А от під справжньою, правильною маскувальною сіткою чи кікіморою він не бачить нічого. Це і є справжній камуфляж, така собі мантія-невидимка, маскувальний ефект якої досягається особливим поєднанням візерунків та кольорів. Робота дуже кропітка.
Для цього необхідні мішки обов'язково. Ми їх розпускаємо на ниточки. Потім ці ниточки дівчата ділять за розмірами, за особливими, знову ж таки, і вплітаються в кожну клітинку сітки. Інколи ми ці мішки ще фарбуємо перед тим, як розпускаємо, тому що зараз в нас більш така суха трава, більш сухостой, дерева голі, то ми зараз використовуємо більш такі пісочні пастельні тони.
Коли ж природа навколо зазеленіє, кольори маскувальних сіток теж зміняться, зазначає пані Євгенія. Аби надати матеріалу зеленого кольору, його фарбуватимуть зеленкою. А для того, аби отримати коричневий, на допомогу прийде йод.
Дуже велика кількість нам потрібна, тому якщо маєте таку можливість, можете допомогти надати зеленку або йод до дитячого садочка для використання його у фарбуванні мішковини.
Мішковина теж дуже багато розходиться. Чому саме мішковина? Бо вона легка.
Саме з мішковини виготовляються правильні кікімори, і саме такі кікімори потрібні нашим бійцям на першій лінії.
Сам процес, він начебто не важкий, але треба в кожну клітинку сітки вплести певну кількість ниточок. Тобто наші майстрині беруть 3-4 в залежності від мішковини. Знову ж таки, мішковина буває різна, буває тонка, буває товста, і в залежності від цього кількість ниточок якби змінюється. Довжина таких ниточок теж змінюється, тому що те, що нижче йде, там нитки коротші будуть, щоб вони не заважали пересуватися. Те, що вища частина йде пончо, там нитки довші, до 20 сантиметрів.
Важливість маскувальних сіток та кікімор на фронті важко переоцінити. Та варто зазначити, що подібна робота сприятливо позначається і на самих освітянах. Це такий собі антидепресант, який нагадує певні медитативні практики. Тож, якщо маєте вільний час та бажання, приєднуйтеся. Подробиці можна дізнатися на сторінці управління освіти у Фейсбук.